Найкращий їхній приклад – це депутат Мар'яна Безугла, яка позавчора голосувала за цей закон, через 2 дні прийшла на мітинг проти. Вона ідеальний приклад. Бо люди, це ваші вчинки довели до цієї ситуації. Це ви штовхаєте країну в ручне керування. А то, що влада вже достосовується до цього, так а що їй лишається в такій ситуації? Там і так хватає своїх проблем, а тут ще суспільство фактично штовхає. Тому ця ситуація так насправді дуже важлива. Вона показує ці внутрішні проблеми в нашому суспільстві. І то, що не брати відповідальність, не платити ціну, тобто не брати за себе відповідальність, хтось інший хай вирішує. І тоді це приводить до того, що через 3 з лишнім роки війни активність проявляють тільки самі стойкі із волонтерів і ті, хто вже в армії, а тому нема виходу. І все.